Доброго дня! Я знаю, що багато з вас вже чекали курс олівцем. Я його по одній найголовнішій причині не могла виставляти на канал у безкоштовному доступі та й взагалі розповсюджувати, тому що в мене не до кінця були зроблені усі документи авторського права на цю інтелектуальну власність. Цей самовчитель я вже закінчила, тому я можу вам показати його в прямому сенсі. Я почну виставляти всі відеоуроки. Коли я дознімаю усі уроки, я не знаю. Тому я буду знімати поступово. Я не обіцяю, що це буде регулярно, там декілька разів на тиждень чи кожного дня. Я не знаю, можливо, за день я декілька уроків буду знімати. Будемо дивитися, але зараз я ставлю собі за ціль повністю відзняти всі відеоуроки по цим моїм напрацюванням, по моїм урокам. Зараз я вам покажу, як виглядає цей самовчитель і що нам з вами потрібно вивчити. Ось це все мої уроки для вас. Поурочно, повністю все розписано, максимально детально. Уроків дуже багато. Їх одразу всі і навіть не підняти. Їх безмежно багато. Повністю все поурочно. Все зроблено, все для вас. Ось оця кучка всіх уроків буде скоро у вашому доступі. Ви побачили об'єм нашої з вами роботи. Роботи багато і мені, і вам. Але ви, коли пройдете всі ці мої уроки, ви будете вміти малювати олівцем, ви будете знати, чому так малюється, чому, де шукати взаємозв'язок на малюнку. Ви повністю будете грамотними художниками. Тому не будемо гаяти часу, починаємо. Я починаю знімати, ви чекайте, скоро будете переглядати і вчитися малювати. Якщо які будуть запитання, можете писати на електронну адресу, вона у мене під відео anbarena.8@gmail.com. До побачення!